Пам-пам-пам.
Other small items, they all must remain under the seats in.
Фонтан, блядь, в річці. Єбанут. Диви, диви, диви яке то. Диви яке то.
Пісні.
Диви.
Так.
У мене в Англії то сонце.
Вона казала.
Дай потішиться.
Цифра хороша.
Оп, оп, база.
Да, заебись.
Сфоткай її.
Пацани, деїтелі.
Я в Амстердамі, я в Амстердамі!
Дивись, яка поліція.
Та ну не роби.
Чекай, я не поняв, я не поняв.
Не роби.
Не роби.
Соціофобія.
Рататуй.
Я на кораблі.
Такого щось.
От, а я на кораблі ще ніколи не плавав, бачите, а ви не літали.
Ну, але.
А на кораблі скільки?
Але вот. Але бач, ти вже цей, ти вже покатаєшся, а ми ще не політали.
Ну, ти хуєсосиве.
Та це мало бути так.
Ну буде твоєму.
Здорово, пацани.
Антена не крутиться.
Не похуй.
Хуйня. От дивись, як катаються люди.
Боюсь.
Та чого ти боїшся?
Тут за гроші, я не піде.
Женя, це що таке?
Я тримаю її, бо вона не випрыгнула.
Дивись, дивись.
Е. На. На, фейк.
Йоми.
Диви, диви, палить, палить, чи я маю, чи не маю. Оп, спалив, наїба. А, то це я нагнав я. Ну то на тоді бери.
Вже всі йдуть сюди.
Ну і що? Як я, як я наїбав. <laughs> Диви воно, диви воно, ну його нахуй каже.
Все, втікай.
Дивіться, я тут насрала.
Oh, really?
В сумку рукою.
Та все, пішли, пішли. Все, пішли. Та нема, реально, нема пакету. Треба, чого ти не взяв?
А це для, для вигляду.
Та. Пішли.
Та в натурі для вигляду це зробити, що їбався.
Та в мене нема пакету в рюкзаку. Новий рюкзак, блядь. А ми далеко не зайдемо там. Чекай.
В одної якась принцеса, друга з кощур в кишені.
Ні, в мене ще бутилка.
Що там? Ясно, хуйня. Я, подобаю, я попробую теж дубайський шоколад, дивись.
Мама! Я в Амстердамі. Налі?
Аналі.
Ми зайшли їсти, Женя недовольний, бо заїбали. Діанка недовольна, бо каже, якась забігалка, якась божа матір тут висить. У мене нормально все, в принципі. Качки.
Чехол, ладно, коштує триста там гривень.
Ну, ну, покажи, покажи мамі, що ти маєш.
Розпаковка. Мамі?
Акуратно. Я вже вже поставлю.
А, вже. Капуста.
Все, ти довольна?
Шерсть десь когось, я тут вообще.
Настав час. <laughs> Після довгих років.
Не в'їбали.
И походит на качку, игра в ножички плавно переходит на улицу. А?
Ну, на підлозі сидіти, я такого не готова.
Тепер треба поклеїти.
Ну то все, дивись.
Треба. І тепер отак от кріпиш між цими сірими.
Вісім.
Має бути.
Так, тут ми з Женькою, звісно, все добре робимо, а що тут? Ні, ну тут теж непогано, я знаєш, тобі скажу.
Ну теж вже майже от-от.
двадцять сьомий.
двадцять сьомий, так.
А ну, а що під капотом в тебе? Хуяк.
Отак от в мене під капотом.
Щось від'їбнуло так ніби.
Це нормально.
Яй-яй-яй.
Я-я-я.
Хуйня яка.
По сходу різко збавиться.
А вам все так само, чи трохи по-інакше?
Діана. Ми тако сідали.
Єва, я вже задав.
Да, в епіцентрі.
Що?
Це того, що ми будемо спати в квіточках.
Яка квіточка? Ти ще знімаєш це на відео.
Як ти ставишся до того, що ви будете спати в квіточках? Цитата.
Та мені таке.
Будеш нажимати? Давай.
Це прикольний годинник.
О, О, бізнес. Міша, все хуйня. Ми не сидим сложа руки. Ми стоїмо.
Але чуєш, я тобі такий великий кусок грейпфрута кидаю. Такий не дуже естетичний, чи хоч естетичний.
Естетичний.
Ну добре, як так бажаєш.
Не хочу, мені без різниці.
Я руки помила, якщо що.
Це для відео?
Ні, раз ти такий брезгливий.
Я не... Я...
От васабі я їм, скажи.
Блін, нічого не видно. Нічого не видно. Друзі, блін.
Вот тепер видно. Як не видно, що знущаєшся?
Друзі. Потім казав, що йому мама з Італії привезе якусь музикою.
Що стріляє? Охотники. Лати макіато? По-модно, да.
Мама прийшла. Бля.
Ёб твою мать. Мать прийшла. Мать прийшла Налі. Обзор.
Знаєш, як всі відоси знімають, типу.
Них було багато, міну зараз вже немає. А потім пахати.
А там ходять всякі.
Що це? Це навіть непонятно, що за номера, блядь. Я навіть такої області не чую.
То по нас же приїхали.
Але хоч трохи камеру притепшу.
Вот, Honda Civic.
То Пол Уокер той, що да, роз'їбався на ній?
Та-та, то вона. Єбать. Сергій не тошнить.
А мене вже тошнить.
Алло! О! Я в Бремені.
Я хотіла не сказати.
Бременські музиканти, прикиньте.
Вот, і тут вже знак іде, що сімдесят можна хуярити сотку, бач?
Хто щось п'є? Євген, кажи.
Трошки з нами там їздив. Та типу не бігав, просто їздив. Діана! Вона взагалі не бере. Діана! Я стою.
Я. Дай мій телефон. На. Як воно булькає, чули буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль.
Я її купив.
Хто зай затягне?
Чекай, мене лайф. Де не бачив ще музики, зараз побачу. Ні, біду, ні.
Головне, це Ані не скидай.
Я їбав. Жень! Женька, віддати тобі куртку?
Єбать.
Я мушу віддати тобі куртку.
Ходи вже, бля.
Що-що?
Ти можеш не сяти, ти можеш посяти вдома.
Пості я вже.
Я можу то щось постягнути вдома.
Добре, посиди, будь ласка.
Постям...
Ви знімай, як вона йде.
Я знімаю.
Вона теж п'яна.
Давай йдемо закриємо. Давай йдемо нормально закриємо. Та це хуя, це не працює, йдемо нормально закриємо.
Ей!
Яна!
Куди? Яке число?
О, так, отакі такі діла.
Три час.
А коли ми їдемо?
Женька.
Я сказала, не слідь мене добре.
А куди ми їдемо? Куди ми їдемо?
Ми, ти як скажеш?
Я нормально.
Тоді я йду до Жені, добре? А ти тут далеко не відставай.
Це...
Що я щось стало йому ліжко?
Женька! Стоп! Женька розвернувся пісити.
Знаєш що?
Що? Кажи.
Там нас будуть знімати камери зараз.
Бля, Женя.
І нам треба зайти спокійно. Щоб нас не спозорили.
Ми заходимо, ми заходимо спокійно. Ти бережи себе.
Ти я бачу бордюр. Ти бачиш.
А от чи ми
Як тебе звати?
мене Сергій звати.
Блядь, я загубила защіпку.
Ми зараз... Ой, бля.
Діана. Да, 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 да. Женечка.
Будуть нові, нахуй, похуй.
Будуть нові. Я, я таке, але, але чисто секретно.
А ну забери ліву руку.
Секретно.
Забери руку, на. Отако на.
Отако.
Ключ?
Женя, блядь, Женя, підніми його по сходу.
Я хуй знаю, Женя.
Братуха, пішли.
Я Женю. Давай дам разом.
Пішли, бро. Що моя, моя любима. Зараз все зробиш.
Все, все, все.
Блядь, я що з пазлами робити?
О, блядь.
Пазли, блядь, понял? Зайди нахуй.
Женечка. Блядь.
Най!
Нахуй.
Дивись, завтра.
Ми ж спимо, ми ж спимо, Жень. Давай я тобі поможу. Хуяк?
Ти, блядь, зараз вообще з тобою, блядь, всне зразу.
Що? Ой, так от нахуй. Ми стібали Словаччину. Муа. Ой, я вішаю. Блядь, не вішаю. Вішаю.
Тепер тебе роздіваємо.
Давай мене розвивай.
Що є ми долбойоби?
Ми лютейші.
тридцятого числа ми будемо дивитися це відео і будемо казати, що ми долбойоби. А.
Закрив двері? Все, тепер закрий.
О, о, тепер закрив.
Закрий, тепер закрий.
Єба.
Нахуй.
Сьогодні тридцятого числа ми будемо дивитися це відео і будемо сміятися над цим. Я тобі даю зуб.
Але давай розкладемо диван, бо я ще хоч маю зягнути.
А треба це стіл.
Стіл нахуй. Оп, так от, блядь, я не можу.
Давайте.
Оп, хуяк. Тянка, ти що там? Я не можу нахуй.
Ні, ні, та стоп.
А ну чекай.
Це рушники.
Нахуй цю всю хуйню.
Ти побільше з батькою.
А ну ти, може би, ти хочеш попити водички, Женечка?
Злітає нам.
Женечка, а ну.
Де ти зараз?
В Менслагі.
Ну, Менсла. А це як звати собаку?
Собаку звати... Ніхуя Діанка. Гуччі.
Ти круче, блядь. На.
Лі, Налік.
Лі.
Яке на... Оп! Все. <laughs> Зачилився, ляжу просто біля Женьки. Ну тако, оп.
Оу є.
Чи то постелити ліпше щось. Женька, а ну.
Я хочу пісяти. Я йду пісяти. Оу є.
А я щось...
Оу є.
Ой, ну.
А де твоя броси нахуй?
Ти насолодитися. Дай насолодитись.
Зуби, блядь.
Чи відстаньте.
Дай ти пусти!
Не відпустив?
А ти який сьогодні день?
Який сьогодні день, Дянечка?
Та тихо. Мені дитину треба.
Дянечка, який день?
С, неділя.
Ми лягаємо тут.
Блядь, лягніться двоє. Женя, постели йому ліжко.
О, ми лягаємо тут.
Братуха, тобі ліжко туди.
Женя! Жень!
Ха?
Сергій! Сергій, алло.
Я роздіваюсь.
Де його просто?
Не треба взяти.
Жень, тобі як?
Сергій! Сергій! Сергій!
А, я, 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 я в трусах.
Я поставив простеньку. Блядь,
Ми його просто ставили на ліжко, правильно?
правильно.
А де твоя простинь, чуєш?
Сергій!
Де моя простынь?
Блядь, проснися.
Вона каже мені проснутися, Жень.
Блядь, то хай спить нахуй, хуйню тут. Заїбали двоє, блядь, Сергій, ти, блядь, закінчуй своїм влогом.
Йди нахуй. Іди туди.
А давай зніму шок. О, блядь. А, нормально.
Женя, ти чого нормальний?
Та він його роз'їбало пізда від цього чайня.
Блядь, ти хуй ти що, блядь, голий?
Я хочу ссати, їбать.
Я то що...
Блядь, як ми двоє заїбали.
Я тобі відкриваю. Ти як, добре почуваєшся?
Блядь, ви два дебіли, нахуй, ви розлили воду.
Тобі похуй?
Я не сказала, що мені похуй.
Я хочу.
А я почув теж.
Блядь, мені похуй, йдіть спати.
Оу є.
Женя! О!
Ей!
На Львові.
Ти йдеш?
Та ну нахуй.
Я нормально. Я знаю, що зараз тридцять перше число.
Я чув, блядь. І що там?
Завтра тридцять перше число ми їдемо. І я знаю, що ти мене знімаєш, я все розумію.
А куди ти йдеш?
Попісти.
Світло включи. Ви заїб...
Суета.
Здорово, пацани.
Куди ми їдемо?
Ти що, не хочеш зняти?
Та я не знаю, мені що тихо.
Всім похуй.
Вона зараз буде спати.
А ми будемо все нормально общатися.
Так, матюкатися можна буде. Далі ти хочеш срати?
Що загубила?
Защіпку. Блядь, я загубила защіпку.
Ми зараз... Ой, бля.
Кульчик є. Нема защіпки. Та бля, я бачу, ти розкріпостився біля Сергія теж.
Ні, просто я розрухався.
Та й правильно.
Ні, він просто розкріпостився біля тебе. Він насправді не такий же інший, як ми.
Ой, не такий, не такий.
Ага-ха.
Сергій!
Та ти заспівай.
А, та пішов ти нахуй, я не бачу, ти там мене фотографіруєш.
<laughs>
Підара.
Я вже не знімаю все.
А, ну я теж вже не співаю.
Тобі?
Мені?
Долина, дві тисячі двадцять четвертий рік. Майже двадцять п'ятий.
Ти довольний? О!
Вово!
Оу, оу.
Ти потенціал.
Тебе часом не долбойоб звати?
А що таке СВО каже?
Тут називається оце, вони роблять.
Хто люди?
Так.
М-м-м. Можуть.
Запитати?
Так. Вони біцуха. Женя, де ми?
Франція.
Франція?
О, тут зліва, зліва, зліва.
О! Ну, вроді, вроді успів.
Пів?
А нажми кнопочку.
Не треба.
Ура, Женя!
У.
Ми на платній дорозі.
Ми на платній дорозі. О.
Та чекай, Жень, почекай секунду.
Ти все спортила.
Так, блядь.
Та почекай, що я ще й винна?
Та це піздець.
Не затемні вікна.
Або помахай йому так ззаду.
О боже, блядь.
Та де готівка, а де то. Ладно.
Какая жизнь.
Бережеш в себе чи ставиш сюди? Ми балакаємо тут.
Ви вже мовчите.
Ні-ні.
Блін, реально, я, я пам'ятаю, як в Україні я ніколи. Ти насрала, ёб твою мать. Ну, і насрала.
Зніми де ми, ми в Парижі.
Ми в Парижі. Єбать народу!
Піздець. Йдем цей, йдем цей. І що тепер?
Та <laughs> ми просто, <laughs> ми просто перейдемо.
Блядь, Сергій!
Все, йдемо туди. А вот тако туди.
Що за хуйня?
Чуть-чуть де ти є.
І що, ну бачите добре?
І нам просто треба було перейти на іншу сторону вже там.
Ой, це наш!
Ні, це напевно не наш.
А тут тільки один вроді їздить, ні? Єба. Ти що?
Ти, блядь, туман, ахуєть.
Бля, в натурі туман.
Та ну підараси, вгадайте, де я. Де?
Що, ми в Парижі?
Ми в Парижі.
Фу, блядь, нарешті.
До побачення.